Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому зараз таке поширене явище, як зради, якраз під час війни. Найчастіше я чую про те, <clears throat> що чоловіки звинувачують у зрадах жінок, говорять про те, що, <clears throat> що всі жінки в основному виїжджають, залишають чоловіків і, відповідно, вже не повертаються, або потім просто повідомляють чоловіків про те, що вони знайшли собі когось іншого і, відповідно, або подають на розлучення, або просто е, живуть ось з кимось іншим. А від чоловіків е, це я розумію, коли чую, а так само я і чую від жінок, і теж їх розумію, коли вони, наприклад, говорять, що е, чекають уже там не один е, місяць або навіть рік свого е, коханого з війни, і потім випадково дізнаються, або навіть він сам зізнається, що навіть там на нулі він так само знайшов з ким зрадити. І, можливо, він і розкаюється в цьому, і він не хотів, щоб так сталося, але ось сталося, як сталося, і це теж боляче так само жінці, неприємно, і вона не знає, як далі з цим бути і жити, адже от вона чекала, була вірна, і ось таке вийшло. Тому, якби звинувачувати когось конкретно в тому, хто більше зраджує, а хто менше, я би не радила, тому що абсолютно вірність, вона така, знаєте, не має статі, це просто е, якість, яка або є в людині, або немає. Тобто вірність, вона точно не має статі, як на мене, і е, ви просто м, показуєте те своє ставлення і до людини, і до себе в першу чергу, адже ви зраджуєте свій вибір. А, так само, якщо ви це робите. І чи ви чоловік, чи ви жінка, незалежно від того, в яких ви зараз знаходитесь навіть умовах, завжди можна знайти, як з ким зрадити, так і так само і знайти причину, щоб цього не робити і щоб залишатися вірним своєму вибору. Тому все тут залежить конкретно від людини. А, тож я би просила, щоб більшість людей не намагалися звинувачувати одне в одного і говорити, от чоловіки часто люблять писати в коментарях про те, як всі жінки виїжджають і всі залишають а, своїх чоловіків. А я знаю так само і випадки, коли жінки чекають на чоловіків, і так само чоловіки їм знаходять з ким зраджувати. Тому, знову ж таки, не варто спускати, як то кажуть, всіх собак на когось одного, або на жінок, або на чоловіків, тому що, на жаль, зрадники є як серед тих, так і серед тих. Дуже важливо берегти свої стосунки, але берегти обом. Тобто обоє мають це хотіти робити і прикладати максимально зусилля для цього. Це мають бути якісь конкретні дії, а не просто ви бережете це на словах і вважаєте, що цього буде достатньо. На жаль, цього недостатньо, і тому е, в першу чергу потрібно обрати ту людину, з якою ви е, будете почуватися м, дійсно коханими, потрібними, і яка, навпаки, буде вам допомагати е, відчувати себе от потрібними в цій парі. Тому що якщо ви оберете одразу людину, яка е, завідомо вже буде посилювати це ваше відчуття самотності, відчуття непотрібності, і навпаки вам його підсвічувати своїми вчинками, діями, тоді діла так не буде, і навпаки ви ще швидше занепадете духом, будете думати, що з вами щось не так, тому що от хтось з вами себе так поводить.
Тому дуже важливо дійсно мати оцю якість в собі, якість вірності собі, своєму вибору, тій людині, з якою ви знаходитесь. І якщо ви відчуваєте, що, наприклад, щось змінилось у ваших стосунках, ви не хочете більше бути з цією людиною, важливо про це сказати прямо, відкрито, а не думати, як зробити так, щоб людина або сама від вас пішла і ви залишились чистими, білими і пухнастими, або якось тим більше за спиною у людини зраджувати, коли вона про це ні сном, ні духом не знає. Ну, це, як на мене, найгірший варіант, тому що це дуже сильно б'є по самооцінці, коли людина, коли людина все-таки про це дізнається, адже рано чи пізно все завжди е, стає явним, що приховують. Тому найкраще, що можна зробити, це дійсно просто поговорити, хоча це буде важка розмова, звичайно, але все-таки це набагато краще, ніж е, ось так зраджувати. Е, тому, що я ще хотіла сказати? Напевно, про те, що дуже важливо так само не звинувачувати одне одного в тому, хто кому що більше дає у стосунках, тобто враховувати це і вважати, що хтось комусь щось винен, тому що так само, знову ж, як почитати коментарі, то чоловіки дуже часто люблять казати, що жінки, вони дуже меркантильні і дуже намагаються дістати якусь вигоду, користь чоловіків, але є так само багато історій, коли жінки переписують свої квартири на тих же чоловіків, беруть кредити на те, щоб купити їм машини, а ті чоловіки потім зникають у невідомому напрямку, залишають купу боргів цій жінці, і вона потім ще багато років їх виплачує. Тому, кажу, знову ж таки, говорити, що хтось один поганий, а хтось один завжди у всьому правий і завжди він білий пухнастий, це абсолютно така одразу програшна стратегія, яка ні до чого доброго нас всіх точно не приведе. Треба дивитися на кожен випадок індивідуально, кожен конкретно він має якісь певні причини, чому так відбувалося. Тому просто дивіться за собою, дивіться за тим, щоб ви робили як така людина, яка заслуговує поваги. Робіть так, як ви хочете, щоб поводились з вами, і, відповідно, шукайте ту людину, яка так само буде поводитись з вами. І тоді все у вас вдасться, і я впевнена, тоді не буде у вас якихось великих і таких складних життєвих періодів у стосунках, які ви б не змогли своїм партнером разом подолати і вирішити. Ось і все.